Декоративної стрічки флок новорічний, широка гамма розмірів, фактур в червоному та чорному класичних кольорах Санти. Так, давайте я вам дещо покажу. Значить, ну, перша стрічка, це не оксамит, це стрічка флок високої якості. Тобто, ну, давайте я по однотону вам трошечки так буду показувати. Тобто, вона достатньо щільна, добре оброблений у неї край, ось такий у неї зворот. Дуже доброї якості, ціна також гарна. Значить, стрічки червоний, чорний колір, розмір однотон 38 25. Так, є. Далі, декоративна. Це коли флок стрічка 4 см і у неї окантовка ангори. Така декоративна, гарна. В минулому році була 25, в цьому 40 і така прям пушистая-пушистая ангорочка розпушена. Так, це є. Наступна декоративна стрічка — це флок з фольгіруванням. Ось така золота зірочка для новорічних бантиків в розмірі 40, 30 і 2,5. Так, і далі я буду не показую на оцих бобінках, тому що, бачите, зворот намоточка йде, для того, щоб не псувалася стрічка, я вот тут вам покажу. Значить, стрічка з діамантиками, ну, звісно, <laughs> під діамантики, в розмірі 40 і 2,5 з нанесенням. Також ви добре її знаєте, вона достатньо щільна, як для флока, і така м'якенька, гарна стрічка, не бумажняна. І з нанесенням такого глітера золотого, не знаю, видно, в чорному кольорі, в червоному кольорі і також два розміри. Різноманітні декори, класичні, я думаю, розумієте, що це під поясок Санти, пряжечки, наша різдвяна зірочка, нова модель, скляна така. Сподіваюсь, що тепер ви без остраху, незважаючи на недостатньо невисоку ціну цієї стрічки, будете її брати для ваших прикрас, робіт, святкових бантиків. Дуже гарно виглядає. Мені потрібно було привезти вам стрічку, альтернатива дорогому оксамиту, але щоб ціна була достатньо приємна для вас, щоб ви могли робити різноманітні декоративні роботи і банти, і щоб ці роботи виглядали достатньо дорого. Я сподіваюся, що такі святкові стрічки в класичних кольорах вам будуть до вподоби, і чекаю на сайті Лєнта Декор Фір.